Друзі, ну що ж, дивіться, знижки тривають до дев'ятого квітня в магазині Jysk дні весни. третє дев'яте квітня знижки до шістдесяти відсотків. Я, власне, тут і знаходжуся, і тут так класно, затишно, просто. Так, що ж тут буде в нас? Знижки на що? сто тридцять п'ять, по сто тридцять п'ять рушники ось такі. Коротше, давайте підемо подивимося. Дивіться, полиця для взуття п'ятдесят шість на тридцять, сто гривень. Ось така. Black. О, вона ще й чорна. Ну, чорна — це круто, тому що якщо це, типу, якась дешева а-ля сталь, то воно ж облізе все. Чорна, да? І от вона от такої от форми. Клас. Да, тільки куди її мені поставити? Так, дивіться, відра ось такі по сто вісімдесят п'ять гривень. Дешевше, ніж в Аврорі. Відерце з педаллю, нажимаєте, відкривається. Для сміття. Потім ось такі серветки, ганчірки, точніше, ганчірки тридцять вісім на тридцять вісім. дев'ять штук за сімдесят п'ять гривень. Дешевше, ніж в Аврорі. Я вже казала про це. Потім ось такі вішалки. Вішалки, вони ж тремпеля. По сто, сто п'ятдесят гривень коштує ось така упаковка. Скільки тут? п'ять на п'ять, двадцять п'ять штук таких свічок. сто п'ятдесят гривень. І рушнички. Рушнички теж дуже дешеві, дуже класні, якість суперська в мене є. Я користуюся тільки ними. І так, п'ятдесят на сімдесят, вісімдесят гривень коштують упаковка. тридцять гривень мільйон, <laughs> мільйон губок для, для будь-чого, для прибирання, да? шість на вісім і на три сантиметри, це розмір шість, вісім і три, десять штук, тридцять гривень. І он такі є серветки по тридцять п'ять. Туди не долізу, тридцять п'ять одна упаковочка коштує. А що то таке красиве? Дивіться, що це? Це що в нас? Це а, фонтан-ліхтар. Що це таке? Фонтан, дивіться. дві двісті п'ятдесят, висота двадцять один, діаметр двадцять дев'ять. Ага, окей. І він ось так. Я боюсь торкатися, бо ще може током вдарить. Він же ж підключений до, до чогось іде, да? До електрики. Прикол. Уявляєте, собі поставили десь там в дворі такий фонтан. Ну, не дешевий, да. Не дешевий.
Диван. Скільки такий диван коштує? Точніше, це комплект меблів тридцять п'ять тисяч, тридцять п'ять тисяч гривень коштує він. Це вже зі знижкою, да? Мінус п'ятдесят відсотків знижка. Бо стара ціна, да, стара ціна, дивіться, сімдесят тисяч стара ціна. А зараз за тридцять п'ять. Ну, він дуже прям, тут багато людей сяде, не знаю, чоловік до десяти точно. Так, шістдесят відсотків знижка на ось такий плед. Точніше, це покривало. Це покривало ось воно таке, дуже товсте, щільне, цупке. Відтінки красиві. Відтінок такий рожевий. А це що, подушка? А, це чохол. Чекайте, чохол, е, що я не розумію. Це, це типу як чохол-подушка, ну на диван, да, можна покласти. А це покривало. двісті двадцять на двісті сорок. Важке таке, bed throw, ну да, покривало на ліжко чи то на диван. А з цього боку ось такий, а, це подушка. Подушка сімсот гривень. Коштувала тисячу, стара ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять, зараз за сімсот. І тут розмір дев'яносто, ось так, дев'яносто на шістдесят. Тобто можна взяти і подушку таку, ну, на диван можна, і ось таке покривало купити, да, разом. Тут плед акція. Плед сто сорок на двісті, бежевий поліестер. Ага, коштував тисячу, а зараз за чотириста сорок. І тут такі є, у двох відтінках ідуть. Так, це такий світло-світло-бежевий і сірий всередині. Ось так. Середина – це верх. Ну, що середина, що верх, те ж саме, в принципі. І такі подушечки йдуть до нього. А подушка така декоративна, вона називається за сто шістдесят. Стара ціна чотириста тридцять. Так, тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Так, п'ятдесят, так, тридцять. Сірі і ось такі білі. Ну, такий, знаєте, от білий, як кажуть, брудний. Білий брудний такий, або ж світло-бежевий. І такий може бути, це може бути, да, і ти вже отакий комплект подушки та плед. Плед чотириста і подушка сто шістдесят.
Дивіться, ось таке крісло гойдалка тисяча зараз коштує, а коштувало дві. Таке прям лакшері. Його, я знаю, що під, підвішують в кімнаті, да, на стелю. Діаметр вісімдесят сантиметрів. Подушка це йде окремо, я думаю, що з ним. Мабуть, без нього. Таке крісло, акція теж. Так, тут набір меблів за двадцять п'ять тисяч гривень. Теж пише, що це акція. Так, стіл, софа, два крісла. А, тут, тобто і стіл теж. Стіл з такою навіть підставкою. Крісло з подушками, двадцять п'ять гривень. Ціна комплекту. Прикольний. Такий пастельні такі відтінки. Такі крісла, це тут і метал, і ніби дерево, да? Щось нагадує дерево. Знижки в JYSK на фіранки. До речі, оці дуже класні. У мене в, в кімнаті дитини дві я купляла, да, теж зі знижкою, ще влітку, здається. Класні, дуже подобаються, дуже класно затіняють, якщо у вас сонячна сторона. Тут акція, дивіться, ось така фіранка. Ну, наприклад, дві тисячі двісті була, і зараз за тисячу двісті п'ятдесят. Ось щось таке, схоже на льон, така дуже цупка. Гляньте. Тобто світло не проникаюче, пісочний відтінок. Одна сто сорок на триста. Це одна коштує тисячу двісті п'ятдесят. Ось ці зараз по вісімсот п'ятдесят. Ось такі за тисячу білі. Білий крем. Ні, він навіть кремовий. Ну да, це більше кремовий, звісно ж. Такий красивий. Ну, велюр, бархат, щось в такому. Така тканина. Це теж, типу, щось велюр, але, але без, без кілець.
Фіраночки маленьким діткам. Добрий день, це Зіма з діткам поможе.
Далі, дивіться, такі ж а, фіранки теж типу велюр, але штучна замша він ще називається. вісімсот п'ятдесят, такий відтінок сіро-хакі. Коротше, великий вибір, ось взагалі. Ну, це такі більше на зиму. Фіранка сто сорок на сто тридцять, сіра, сімсот п'ятдесят, коштувала півтори. І, і вона кріпиться на, ну, коротше, ви зрозуміли, да? Не з кільцями, а ось так вона кріпиться. Дуже важка зараз, дуже крута, блін. Я так люблю такі важкі прям штори, дорого, ну, не дорого багато, а просто ну, вони, вони якісні. Ось такі теж, дивіться. Це все йде зі знижкою. Ну, акція шістсот сорок. Фіранка Дімаут. Коротше, сіра теж. Ну, це просто поліестер така.
На весну, але теж, дивіться, стильна, да? Теж ось так кріпиться. Під, нічого не видно, під, під, під стелю кріпиться. Така одна. Одна коштує шістсот, шістсот сорок, до речі, непогана ціна. Або ж ось. А чим вони відрізняються? А, від, відрізняються, це чотириста і відрізняються розміром. сто сорок на сто сімдесят п'ять, а тут сто сорок на триста. сто сорок це ширина, тут вона довша, а ця коротша. Тут сто сімдесят п'ять довжина, і вона коштує чотириста, а коштувала тисячу. Дивіться, яка хороша акція. І дуже стильна, до речі, сірий, однотонна така. Теж кріплення ось таке. Фіранки такі. Пішли знижки на них. Це темно-сіра. Це якась блекаут взагалі, да, я розумію, блекаут, тобто затіняє абсолютно повністю сонце. Теж блекаут за тисячу двісті п'ятдесят коштувала дві. Сіра теж класна така. Взагалі за чотириста. Е, тому що довжина її сто сімдесят п'ять, ширина стандартна чотириста гривень. Така темно-сіра. Так, це килими. Акція килим, дивіться, навіть акції на килим. Це все, я розумію, що до дня народження JYSK, да, ідуть, пішли ці всі акції і знижки. Дивіться, також ось такі фіранки, ну це типу тюль зараз двісті п'ятдесят коштує. Ось така, а коштувала п'ятсот, хороша ціна. Мінус двадцять відсотків, ось триста сімдесят п'ять, а коштувала шістсот. Дивіться, ось такого плану п'ятсот, коштувала вісімсот. Ну, вона, якщо чесно, оця мені не дуже подобається. Колись хотіла її взяти. Її ціна п'ятсот і є, чесно кажучи. Ось сама дешева, дивіться, сто шістдесят п'ять гривень. Це просто якийсь, типу, такий шматок. Ем, вона навіть йде вже, можна її чіпляти на карниз, на трубу. сто десять на сто сімдесят п'ять. Ну, таких треба дві, якщо вікно стандартне. Дуже дешево, сто шістдесят п'ять гривень. Ну, якість, мабуть, відповідна.
Так, що таке от показати непогане на, на, по якості? Ну, ось, дивіться, в принципі, може бути. Це ваніль, такий відтінок не, не білий і не білий брудний, а от іменно от саме ваніль двісті п'ятдесят гривень. Вона коштує, коштувала триста шістдесят дев'ять, розмір сто сорок п'ять на триста. Довга, довга, довга. три метри. Коротше, зараз знижки на фіранки. Акція. Дивіться, фіранка. Теж сто тридцять п'ять на триста. І вона така перламутрово жмакана. Ну, класна теж. Стильна. Дивлячись, який в кого інтер'єр. Ну, потім такі штори-нитки. Теж додають якогось ізюмінки, да, якоїсь в інтер'єр. Вони зараз по, по двісті п'ятдесят. Перша ціна була чотириста. Акція штора-нитка. Є сірі, є коричневі, є ось такі білі. Штора-нитка. А чому ця так дорого коштує? Ця чотириста біла. І взагалі не відрізняється навіть... А, бо вона сто сорок, а тут дев'яносто. Зрозуміло. Тобто вона ширша вдвічі, тому вона коштує чотириста. Така ось теж чотириста. Тут теж ось такі ціни. Це якась дивна дуже, мені не подобається. Штора сітка чотириста. Штора біла сітка двісті п'ятдесят. Такі от ціни в JYSK зараз, знижки точніше. Акція на ось такі подушки, ну, скажімо так, дитячі. Такий принт тваринки. Ось киця з собакою такі класні, потім ось таке кошеня, потім цуценя з сердечком. Такі подушечки, розмір у них невеликий, тридцять на тридцять, за сто гривень, а попередня ціна двісті сорок дев'ять. Такі малюсечки симпатичні. Потім ось такі в вигляді емоджі. Так, ось така какашка коштує, <laughs> прикольно, до речі, триста п'ятдесят. Ага, ну вона і коштувала, тут акції ніякої немає. триста п'ятдесят гривень, потім отакі от смайлики всякі. Це теж прикольна така подушечка. Що це? Це в вигляді, як це називається, ракушка на українській, не пам'ятаю. двісті двадцять п'ять. Так і коштували. Акції на кошики. Кошик плетений двадцять на тридцять на п'ятнадцять, морські водорослі за триста п'ятдесят гривень.
Такий класний. Сюди можна будь-що складати. Від столових приборів до якихось, не знаю, ганчірочок, до косметики доглядової і так далі. На ваш вибір, на вашу фантазію. Короб, акція. Ну, це прям такий закривається, плетений з такою кришкою. Відкриваємо і туди щось засуваємо. Так, цей сімсот, ну цей дуже дорогий, тридцять два на двадцять, це дуже дорого. Такі класні за триста п'ятдесят, звичайні, такі не заморачуватися з кришками. Так, а це що? Короб триста двадцять п'ять, коробка, мається на увазі така коробка для зберігання, ну стильна, звісно, це прям як офіс стайл такий. двадцять три на тридцять три і на чотирнадцять, триста двадцять п'ять гривень, це, ну, це без акції, але стильні.